Ось отримав ще одну посилочку з Китаю на 10-й день після оплати вона прийшла. Замовляв по акції пакетні пропозиції і додаткова акція мінус 2 долари за 6 одиниць товару. Почну ось із розпакованого. О, бачите, розклеїлося, порвалися коробки. Досить цікавий, досить корисний предмет. Це окуляри ювеліра, я їх називаю, хоча, звичайно, ювеліри такими не користуються, вони використовують такі окуляри зі скляними лінзами. Але у господарстві досить корисна річ. Перше, для паяння. Друге, для якихось дрібних робіт, там щось розкручувати, загвинчувати, та будь-які дрібні роботи. У сільському господарстві витягати колючки із пальців, також рибалкам в'язати гачки. Ну, це те, що я згадав, таке, що можна виконувати за допомогою цих окулярів. Огляд, я їх уже неодноразово проводив, от тут швиденько покажу. Є три лінзи. Під два ока, друга лінза теж під два ока і третя лінза під одне око. У чому користь? У тому, що коли ви щось будете робити із ручною лупою, у вас буде зайнята одна рука. А тут, будь ласка, наділи на голову, на лоба, і у вас обидві руки вільні, обома руками можете виконувати якусь діяльність. Вставляєте елементи живлення, дві мікропальчикові батарейки, 3А, здається. Вмикаєте підсвітку. Ну, зараз немає елементів живлення, не буду показувати, бо вже неодноразово проводив огляди. І можна повертати вліво-вправо ліхтарик, нахиляти вгору вниз і лінзами користуватися. Дві руки вільні. Досить корисна річ, єдиний недолік — це пластикові лінзи, які при зберіганні на сонячному світлі, ну, можливо, за рік, можливо, за два вже потьмяніють і вийдуть з ладу. І також треба обережно до них ставитися, менше йорзати по столу різними ганчірками непристосованими їх протирати. Ціна в магазині 8 доларів 51 цент, це дорого, можна купити до 7 доларів. В пакетних пропозиціях 5 доларів 93 центи, а так як я сказав, у мене була 2-доларова скидка на весь товар, то мені одні оці окуляри обійшлися за 5 доларів 45 центів. Наступний вид товару, який теж я вже проводив огляди, кому цікаво, знайдіть попередні огляди аліекспресних товарів, це патронташ на пояс. Звичайно, його можна і на шию кинути, і через плече. От. Ремінь дозволяє кинути через плече. Для 12-го калібру підходить, для 16-го, для 20-го, ну, в мене не було 24-го, не було можливості перевіряти. Для 20-го нормально, для 16-го. А от для 12-го, якщо вставити усі 30 патронів у гнізда, то патронташ, ну, от, скрутиться ось отакий бублик. Він буде дуже жорсткий, тому що патрони щільно один біля одного будуть знаходитись. Тому коли 12-й калібр, ну, можливо, 3, 4, 5 патронів, потім треба буде робити пропуск. Знову 3, 4, тобто якісь пропуски робити, кілька зробити порожніх гнізд. Тоді він нормально буде триматися на поясі. Його вага досить невелика, 201 грам. 200 грамів всього-навсього патронташ. Звичайно, шкіряні, класні. У мене, звичайно, є шкіряний з кишенями, з клапанами, але він важкий. Гарний, важкий, я ним користуюся, але роки йдуть, десятиліття минають, ходити все важче і важче на полювання, то, можливо, перейду ось на отакий синтетичний, який набагато легше носить на собі. Застібка швидко знімна.
Стосовно довговічності не буду нічого говорити, не знаю, наскільки вона довговічна, але сидить міцно. Ну, регулюється досить в широких межах, хоч для зимового полювання поверх одягу, хоч для літнього можна відрегулювати. А ще ось додатковий карабінчик. Здається, попереднього разу, як я купував, цієї не було лямки, цієї, чи як її назвати, цього фіксатора. О, тут він є, це вже плюс. Ціна. Мені він обійшовся 3 долари 12 центів. Якщо в пакетних пропозиціях купувати 3,39, якщо напряму в магазині 5 доларів 74 центи. Це дві маски. Одна маска так, людей лякати, інша на мотоциклі кататися. Ну, нехай почну з цієї, що людей лякати. У мене схожа є. Ну, я вважаю, трішки кращою, ніж це. От маємо отаку бабусю Ягусю, це начебто цигарка в неї з рота стирчить, хустка. Для рота немає прорізу, от одна ніздря лише, дихати через одну ніздрю, прорізи для очей надто дрібні. Ну, зараз продемонструю. Ну і тут ось до потилиці кріпиться. Звичайно, за допомогою такого кріплення швидко одягається на голову, але от зараз продемонструю. Ось дивіться, колись я придбав на базарі на Барабашово у Харкова. Ось дивіться, маска яка. Повністю на голову одягається, не спаде, бігати можна, стрибати, лазити. Я лише прорізи поробив поміж зубами, щоб краща вентиляція була. От для очей порівняйте, от проріз для очей у бабусі Ягусі і, ну я не знаю, чия це маска, я Крюгером називаю, не знаю, Крюгер це чи не Крюгер. Ну дивіться, у Крюгера яка прорізь для очей і у бабусі Ягусі яка. Ну ось, начебто і непогано, але, як я сказав, немає прорізу для рота, дихати важко. Через одну ноздрю багато не потягнеш. І хустина якась короткувата вона, як на мене. Ну, а так нічого, прикольненьке. А ні, нормально, хустина нормальна, то я її не розправив. Там ще якась липучка ззаду, зараз роздивимося. Ну, нормально можна людей полякати, така прикольненька. Ціна цієї маски в магазині напряму 5 доларів 8 центів. Ну, я б не купив би. В пакетних пропозиціях 3,67, мені вона обійшлася 3,37. Оце лише через те, що 3,37. От я її придбав. І остання маска — це маска мотоцикліста. Чи мотоциклетна маска, ну, кому як подобається, хай так і говорить. От вона пластикова, жорстка, як видно, не силіконова. Всередині є пом'якшувач. От є вентиляційні отвори на щоках, якісь, не знаю, поміж зубів, мабуть, вентиляційні отвори. Під пом'якшувачем. На лобі пом'якшувач, от на скронях, чи як на вилицях, ось на вилицях пом'якшувачі. Гумовий ремінець, чи лямка, не знаю, як сказати. Є регулятори по голові. Скло, не знаю, видно, не видно, якби, ну, різного кольору, от до краю жовтіше, До перенісся голубий колір. Ну, можливо, якщо по краях жовтий, можливо, краще видно периферійним зором. А ще ось теж на лобі. Зліва і справа теж вентиляційні отвори. Не дивлячись на велику кількість різних вентиляційних отворів, пітніють, лінзи пітніють. При видихові, ну, пітніють. Не катастрофічно, але все ж таки сильно пітніють і, ну, при русі на мотоциклі цього допускати не варто. А так маска мені подобається, класна. Не знаю, як вона в експлуатації, буде вона давити чи ні, можливо, невеликий це розмір у неї. Ну тут кругом нормально, от трішки дав ось тут на лобі. Ну, можливо, форма черепа трішки не така у мене для цієї маски. Ну, це таке, можна пристосувати, підібрати, але найгірше це те, що пітніє. Можливо, витягти лінзи та одягати окуляри. Для вуха вільні, тому буде куди окуляри. Або окуляри, ну, якщо окуляри спортивні, лижні чіпляти, то, ну, весь ефект буде втрачатися. Її ціна в магазині напряму 3 долари 81 цент, в пакетних пропозиціях 2,39, і мені вона обійшлася 2 долари 20 центів. Гарна маска, мені подобається. Ну, можна і бабусю Ягусю теж на мотоцикла одягати, але треба буде окуляри, бо мошкара в очі налізе.